Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Навіть вже в мене перша хвиля, вона, так можна сказати, досить-досить підходить до завершення для дуже багатьох кущів. І навіть ті, що квітли, я показувала нещодавно максимум, їхній пік, або наближаються до максимуму, то вони вже теж розкриваються. А більшість кущів таки вже відцвітають, їх треба вже обрізати. Ось, але я вирішила відзняти відео. Мабуть, що не дуже багато кущів сюди потрапить, але в мене були кілька таких прохань в коментарях, і я думаю, о, зніму, мабуть, що я, бо хто знає, як там далі, чи співпаде воно те квітування, чи не співпаде, чи буду я <laughs> пам'ятати то все, чи ні. Починаю з красуні Julia Child. І питали мене, якщо її порівняти Golden Zest і Julia Child. Golden Zest вже зовсім відквітнув, вона досить так... Вона раніше, по-перше, починає квітнути, ніж Julia Child. Загалом Julia Child пізніше починає не тільки від Golden Zest, а ось якщо взяти навіть сусідні кущі і загалом по квітуванню, то вона так досить дещо пізніше. Але Гансен Росток ще пізніше, виявляється. Ось, і тому Golden Zest я не покажу навіть зовсім жодної квітки на даний момент, бо вже все-все-все відквітло. Але розкажу словами, але показуватиму в кадрі Julia Child. І то теж залишки. Ну, вони, звісно, відрізняються формою квітки. Квітка в Julia Child така більш, не така багатопелюсткова, вона багатопелюсткова, але в Golden Zest більша. І форма квітки інша, ось, ніж Golden Zest. Жовта барва схожа, але, наприклад, якщо взяти ось отаку квітку, яка тільки зовсім молодесенька, свіжесенька, то досить-досить наближена барва. Оце ось буде. Але Golden Zest тримає свою барву, вона не висвітлюється так, а Julia Child, вона досить помітно висвітлюється. З такої насиченої вона стає такою світлішою, жовтою, маслянисто-жовтою. Навіть це світліше, воно може бути ось трішечки там насиченіше, трішечки ще світліше. І потім вона стає ще світлішою. І поступово-поступово та сама квітка, вона все висвітлюється, висвітлюється і ось стає такою ледве жовтувато, так, більш кремово-маслянистою і з натяком на жовтуватість. Але всі ці якби зміни барви, мінливість барви, вона дуже гарно виглядає. Це не виглядає, що вона вигоріла геть. От в мене Керіо була, і потім я ще раз посадила, але вона такий маленький кущик.
Знову ж, про смаки не сперечаються, хтось може і навіть образитись, що я так скажу, комусь не сподобається, що мені Керіо, вона теж міняла дуже барву, але вона мені, ну, дуже якось кардинально вигорала. І так, таке для мене це було вигорання, так, кольору барви, не надто привабливе. Тут ні, тут міняється дуже гарно, воно все гармонійно змінюється. Суцвіття дуже щедрі, вони щедріші, ніж Golden Zest. Ось, і дуже-дуже відрізняються по формі куща. Golden Zest на першу хвилю, як я показувала, вона ще досить така компактна, кущ такий гарний, гармонійний. І то під там кінець першої хвилі може деякий пагін десь там вибитися з загальної висоти куща. І коли є така погода вітряна або дощова, коли квіти наберуть дуже багато, ось вітер погойдає, потеліпає, то пагін може не так, щоб аж прилягти, але прихилитися до землі. Ось, а на другу хвилю, ну подивимося, як цього року, але попередньо було так, що на другу хвилю Golden Zest вона нарощувала такі довгі пагони. І вони ну, похилялися самі по собі під своєю вагою. Julia Child, що б вона не нарощувала? В неї кущ взагалі однорідний, але однорідний по висоті. Але в неї є нижчі суцвіття чи пагони, є вищі, чи є середні. І в неї з року в рік квітування йде по всій висоті куща. От дійсно, обрізайте, як ти не обрізай, все одно вона наростить так, що буде повністю знизу до гори. І всередині куща з усіх сторін буде все в квітах. І всі пагони, вони дуже міцні, вони не похиляються, вона взагалі не нарощує аж таких вудок, навіть якщо десь там на верхній частині куща щось виб'ється з загального такого вигляду, загальної висоти, то все одно це не буде аж така, як вудка, яка десь туди аж кудись полізе. Ні, вона буде досить гармонійно виглядати і нікуди не буде сильно нахилятися. І загалом кущ, ну, наскільки міцний, <laughs> наскільки потужні пагони. Я коли обрізала ну, весняна, і от буду влітку обрізати, то там є такі пагони, що треба брати ось або акумуляторний секатор, або пилку, або такий гілку різну, тобто не звичайним секатором, навіть, ой, як він називається, цей з наковальнею, що ніби такий міцніший, навіть ним не всі гілки, не всі пагони візьмеш. Дуже такий міцний, потужний, відповідно, оскільки пагони міцні, то вони й тримаються дуже сильно, дуже гарно. Взагалі-то, я казала, що <clears throat> Golden Zest, якщо взяти окрему квітку, то довше тримає, ніж Julia Child, швидше за все. Ну, вона швидше за все, бо навіть ось зараз Julia Child, вона оця є квітка, ну, але це ж вже ж не то привабливість. От бачите, вітер трусоне. Хоча, може, вона би ще би день постояла, якби я її оце не взяла в руку.
Але вона от така там стає зовсім вже неприваблива. Тому можу сказати, що окрема квітка приблизно, точно не скажу, от не порівняла. Та. Але мені здається, що трішечки довше. Але загалом хвиля все-таки Julia Child довша. Бо кущ ну, щедріший, порівняно щедріший, але він і старший поки що тут у мене. Бо Golden Zest, я їх посадила разом від одного господарства, той саме замовлення воно приїхало, але пересаджувала Golden Zest в краще місце, в кращий ґрунт, тому поки що воно ще доганяє, доростає. І по зимівлі Julia Child ні разу не змерзала, вкриті вони завжди були обидві. Ось ніколи не змерзала, хоч я її не пригну. Пару років я її пригинала Julia Child, тепер же я її не пригну, я її просто обрізала під висоту накриття. А Golden Zest пригинала, в неї дуже легко гнуться пагони. Тому там вона змерзала, а ця не змерзала. Але Golden Zest змерзала, бо була дуже хвора. От хворіє страшенно на борошнисту, дуже страшенно. Зараз я бачу вже перші ознаки. Я коли знімала відео, ще не було ніби ознак. Зараз я вже бачу перші ознаки борошнистої роси, тому воно піде далі. Julia Child борошнистої точно не помічала. А якщо й хворіла, то якусь на п'ятнистість таку, та було кілька там якихось листочків з п'ятнистістю, не критично. І не побачила я, що це на неї вплинуло приріст якось так дуже відчутно. І ось навіть зараз вже треба обрізати, звісно, але я дивлюся, ось бачите, вже є суцвіття, ось готове суцвіття з пуп'янками такими, що вже скоро розкриватиметься. Ну тут добре, тут вже залишкові такі треба обрізати. Але ось наростає вже молодесенькі, видно по кольору листя, такі бордовенькі вже наростає. Тобто вона досить швидко таки виходить в другу хвилю, хоч вона досить затримується взагалі з квітуванням. І ось бачите, як воно неоднорідно ще буде квітнути і квітнути. Затримується з першою хвилею, загалом початком квітування, але потім дуже нас доганяє, дуже швидко виходить на другу хвилю. Ось так, не знаю, чи все розказала, що цікавило вас. А ще я що побачила. Взагалі, де-то в групі «Трояндовий сад» пані Анна давала статтю пана Маріота, чи містера Маріота, бо то з Англії, з Великобританії. І там було згадано, що шипшинки можна спробувати не обрізати від квітлі так пагони, не пагони, а суцвіття. Тобто на другу хвилю ми перед другою хвилею, чи після першої хвилі, точніше, обрізаємо це все, що відквітло, шукаємо п'ятилисник, назовні міцна брунька, що була. І обрізаємо. Він написав, що можна спробувати не обрізати, подивитися, як воно все гармонійно буде виглядати, і будуть шипшинки, і будуть все ж таки будуть квіти. На деяких сортах я це вирішила <laughs> зробити, спробувати. Ось тут теж дуже би воно пасувало. Я вже бачу, що тут он Он які вже шипшинки, і вони вже навіть починають полегесеньку забарвлюватися. Теж би було цікаво. Ну, подивлюся, чи тут я так зроблю, чи ні. Тут, в принципі, досить легко буде обрізати, мені так виглядає. Побачу. Ось так, тому запитуйте, що ще я не сказала, з якого аспекту чи з якої точки зору розповісти. А, і запашні то. Ну, Julia Child менше, якби менша насиченість аромату, аніж Golden Zest. Ось отак. Ходімо далі. Гіпсофіла, краса махрова, перезимувала. Ну, під накриттям, звісно, вона аж при землі така вже була відмерзла ніби, але відродилася і все чудово з нею є. Тут обрізати треба. Тут добре, що не обрізати, бо він самочисний. Ага, може покажу кілька квіток. Щось я ніяк не зловлю на тих групових прогулянках красуню Hommage a Barbara, Heinz Winkler. Дуже вона погано перезимувала, обрізана була під рівень ґрунту. І кущик такий малесенький досить. Сантиметрів 60 для неї не типовий, але може на наступну хвилю наростить. Квіти абсолютно гарні, великі, прекрасні, і то вже відцвітає теж. Вона самочисна, тому впало прибрати або не прибрати. Але дуже гарна, дуже гарна взагалі. Ну то, Hommage a Barbara, Heinz Winkler, одне й те саме. Всі, я думаю, більшість, хто посадив, чи хто думає, то все-таки вона дуже така відома красуня. Троянда. Ще вирішила я в тому числі відзняти відео таке, хоч і не дуже багато, кажу, сортів вже, які квітнуть. Quicksilver, мене теж пару разів запитували. Ось. Оце, можна сказати, вийшла вона на хвилю, ця красуня, бо перед тим була одна чи що квітка відквітла, і зараз ось, бачите, є <clears throat> скільки тут. Вон одне суцвіття з три квіточки, ще одна квіточка і ще ось виходить на квітування ще одне суцвіття. Ось, звісно, зараз барва така, при вечірню годину вона буде трішки інша, така насиченіша, глибша. На англомовному каналі я вчора знімала, там вона є якраз при вечірню годину, значить, з насиченою своєю такою лавандово-фіолетовою барвою, може ще сьогодні зніму окремо, якось побачу. Ось дуже теж вона гарна, звісно, я її люблю за що? За барву її, і я її посадила <clears throat> на заміну індиголети. Я її в інше місце трішки посадила, але бо індиголета мені вже просто, ну, не витримала я. Вона займає місце, в мене є очікування, вона очікування не виправдовує, вона дуже швидко псується і від спеки, і від вологи, від цього. Але дуже запашна ця краса, вона далеко не така, Quicksilver, вона далеко не така запашна, вона має якийсь легкий аромат, але не такий зовсім. Але барва дуже гарна, барва дуже гарна, подивимося, це має бути витка. Поки що я не скажу, що вона мені дуже сильно наростила і показала, що вона витка, ще поки що ні. Може, теж треба наростити їй якусь силу, потужність. Ну і це з вегетативного саджанця, чи вегетативною вона посаджена. Не дворічний саджанець, може ще тому. Хто зна, поки що кущик такий легенький, слабенький, маленький, але нарощує, але квітне.
Ось, і бачу там, от оце, до речі, це якраз пагін, який зберігся після зими, і от бічні брунячки проснулися другого порядку і вже квітнуть. А основний пагін це такий якийсь чехиріє, мабуть, його треба обрізати і дати силу випустити базальні. Бо що-що, а базальні вона, в принципі, навіть перший рік, і ось оцей рік другий, вона все-таки нарощує. Не так густо, не такий ліс, але нарощує. Ось, і ось дев'ята, ну і нема ще 9 ранку, вже пече страшенно, не знаю, що там на півдні. Ну, спека, я не люблю спеку, спека це не моє. Я більш люблю таке, якесь, як то сказати, ну, 25 градусів мені так якраз дуже комфортна спека. Ні, ну, перед 9-ю, і ось я говорю, і вже вся зажарилася мокра. Ось така краса. Що по здоров'ю хворіла, зараз ще не бачу ознак, хоча поруч Акрополіс хвора на борошнисту. Тут може, якщо кожен листочок обдивитись, ну поки що так не бачу. Ось чорна є і була, чи чорна, чи щось таке, мабуть, та чорна п'ятнистість, тому вона щось трошечки хворіє, але все ж таки квітне і нарощує. Квіти, до речі, тримаються, я навіть приємно здивована. Був дощ, затяжний період дощів от перед тим тиждень. І холодніше, а вже ж тепер сонце, он шпари яке. Теж кілька вже днів і буде далі, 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 і ще буде спекотніше. І ось квіти, ну, квітли, то, звісно, ось ця вже відцвітає, скільки днів тримається, щось є, якісь ознаки, але загалом, якщо взяти ось так, подивитися, чи ця, ну, ця свіжесенька тільки відкрилася, але відкрилася, дало відкритись, не зігнили пагони, пуп'янки точніше. Тому так, вона ось отак, я скажу, поки що тримається. Точно не індиголета тип, чи не як індиголета, ні. То би вже точно чи там спеклася, чи зігнила. Ця ні, ця ось витримала і показує, показує, навіть кажу. Оці квіти точно стояли вже днів 2 чи 3 при тій спеці, і ось нема ніде ознак підпікання. Ще тримається. Якщо я добре отут потиліпаю, поки я знімаю, може щось і облетить. Але ні, бачу, що тугесенька. Не буду сильно спеціально так робити, але ще тугесенька, ще буде стояти. Ось така краса. Вона, до речі, не вигорає аж так. Ну, дещо висвітлює свій, особливо зовнішній, вони і на початку зовнішні пелюстки по зовнішньому колу, вони трішечки світліші. Але не скажу, що дуже якось вигорає. Ні. Цікава залишається. Ось така цікава. Дуже хочу ще, щоб Color of Jupiter тут якось з нею скомбінувався. Ну, вона манюсінька ще поки що. Може, ще я досаджу, але ні, то вже буде, мабуть, забагато. Ще я хотіла той Rainy Blue, Kinda Blue десь треба думати, де садити Rainy Blue. Цікаво. Треба буде якось скомбінувати ту всю красу. Що тут ще показати? Royal Piano залишки.
Залишки, не залишки. Щось я так, коли я садила, я ж розраховувала, що вона буде така, як оця її красуня піано, головна троянда, мабуть, з якої почалася ця вся серія. Але вона поки що так не показує ні по приросту куща. Ну, молодша ще, це її лише другий рік, може, я забагато хочу в другий рік. Ось, але бачу, що теж є пагони непродуктивні, треба трішечки краще її обрізати. Ну, <clears throat> барва її все-таки така, краще вечірнішу годину знімати, вона насиченіша, трішки відрізняється від Royal Piano. Від Piano. В Royal Piano є якась малиновість і нема тої чорнуватості в пуп'янках, поки що, принаймні. Ще гіпсофіла, тут я як посадила, як ніби супутник троянд, але вона наскільки потужна, не знаю, чи ви так робили, чи маєте такий досвід садити для супутників троянд гіпсофілу, ну я бачу, що це погана ідея. Вона, <laughs> гіпсофіла бере своє і ой-ой-ой потім. Що з нею робити, хто зна. З тою гіпсофілою, занадто вона бере своє. Тут вже відквітло, відквітло, відквітло. А, хотіла мокаросу показати, але мокароса та <clears throat> 2 дні тому тут було оце все в квітах, прекрасні квіти, ну вона дуже швидко відходить, дуже швидко, просто швидесенько. Все-таки сонце на неї впливає, то, <clears throat> впливає. Ось кілька квіточок є. Кущ перезимував, ну, до рівня ґрунту, погано перезимував. Тому наріс досить такий благенький, невеликий, не густий аж так, досить такий компактненький кущик. Але видав з десяток уже і ще буде він квітнути. Побачимо. Поки що нема. А ні, вже є, бачу ознаки <clears throat> борошнистої на деяких листочках. Треба працювати. Ось це, так. Тому так, Mokarosa з тих, що я люблю, але не дуже сильно покажеш. Тут день-два і вже все, і вже ти не встиг показати красу. Paris, ну, поки що тримаю, поки що тримаю. Дуже вона все-таки хворіє, чи то кажу, чи то кущ, чи то що. Хворіє, хворіє, хворіє. Побачу, побачу. Я вже то її підливала магнікуром два рази, вже не піділиш, бо два рази за сезон це треба робити. Все. Хто зна, що ще їй дати. Ось це, ну, ось отак. Треба оздоровляти, мабуть, ще біо посиленіше. Тому не покажу красу, дуже я її хотіла, дуже вона мені подобалася на світлинах. Я її на основі світлини купила. Але поки що, щоб я аж вражена була, то такого нема, не показую поки що. Ну так, якби, може, я її дуже сильно доглядала правильно, то вона би так не хворіла і показала мені набагато кращу картину.
Ще покажу вам Chartreuse de Parme. Ну, це <laughs> цього року взагалі багато що дивує. І ця дивує в тому числі. Оце вона лише тільки теж, можна сказати, на піку першої хвилі. Кілька там квіточок, навіть в суцвіті є пагони, де три квітки було, дві квітки було. Відквітли вже, і навіть ось центральна тут в цьому суцвіті відквітла, але <clears throat> ще квітне і ще буде навіть. Он там пагін ще готується до квітування. І ось дивіться, яка краса. Зараз ще, поки буду знімати, покручуся, бо тут я притінюю, зате видно барву. Дуже гарний, дуже цікавий сорт. Чим цікавий? Ну, своєю барвою, формою квітки. Форма квітки дійсно цікава, і мені так видається, що якщо би там був пошук сорту, і ця квітка, сорт можна пізнати по формі квітки, вона така досить пізнавана. Ну і ось є якісь мазочки такі біленькі. Ось це дуже запашна, дуже-дуже гарно пахне красуня, квітка велика, велика, гарна, набита, така тугенька. Ну, така, знаєте, от класична чайно-гібридна, дуже прекрасна, вона така може бути на передній план, бо вона дійсно виглядає, вона дійсно приковує погляд. Проте квітка не тримається надто довго. І особливо, якщо буде сонце, у мене таке було минулий рік, цього року ще не запеклося. І добре. Минулий рік було таке, що дійсно позапікалася. Позапікалася, ось там сьогодні зранку розкрилась, чи там ввечері я її зняла, а наступний день приходжу, ой, вже видно, що зовсім не така декоративність, зовсім по-іншому воно вже виглядає. І затяжна вологість теж на неї погано впливає, можуть, залежно на якому етапі пуп'янки, якщо вони вже починали розкриватись, розгортатись, то вони можуть застигнути, починати псуватися, загниватися. Ось, ну, але то, вона гарна, вона гарна. У мене вона не була ні разу в думках таких, що... Бо в мене кожний сезон я щось мушу <laughs> віддати, бо я щось кажу, що я купляю там два кущі, максимум три. А потім як понасаджую, де то садити, тому я віддаю. Ця в мене ніколи не була в кандидатках чи в роздумах, що її віддати. Ось це, ну, гарна, гарна в неї така нарядна форма. Якщо є Ешлі, то я думаю, що вона дещо схожа по формі до Ешлі і, мабуть, що дуже би гарно гармоніювала, бо Ешлі такий теж рожеву барву має, але таку трішки світлішу. А ця таку насиченішу рожеву, і вони, мабуть, би були дуже і дуже гарно поруч, я так думаю. Ще отак зніму, ну там агроволокно, то в мене прикрита гортензія від сонця, тому так. Ось так ще познімаю. А, і ця ж специфіка, мені теж написали, що коли ти її обрізаєш, а через в неї чітко під 45 градусів ростуть пагони. Ось такий, він такий розлогенький кущик. Ще про все загальний якийсь вигляд. Трішки покажу, дуже сильно нема що показати, бо все-таки воно або вже відцвітає, або в такому то вигляді, що вже, ну, треба вже обрізати, забирати. Треба вже обрізати, забирати.
Так. Ну, Олександрин теж вже треба. Та треба вже B6 вже треба забирати, звісно. Я якраз сьогодні оце думаю, так, чи йти знімати, чи йти таки обрізати. Ну, думаю, добре, ще зніму, бо питали пару ж, таки було прохань. Ось показати. Та, і я коли обрізаю, тут дополюю, мульчую, тому ще воно в мене в процесі. Augusta Luise, ви знаєте, я казала в якомусь відео, що це, мабуть, буде єдине відео, або чи не єдине. Ось вона ще тримається. Та спека, дощі, навіть не попсували, і навіть там пагін видала, і ще он буде суцвіття, чи буде букет квітів. Поки що тримається красуня. Тримається красуня, ще Constance, не пам'ятаю, чи показувала. Constance теж ось квітне, квітне, радість така маленька. Кейтон лиш починає виходити, якесь таке цікаве. Тут вже все майже треба обрізати, а ще і не все. Ось так ще трішечки так. І треба йти, бо світло виключать. Треба варити каву. <laughs> Встигнути. Так, дякую вам за увагу. Пишіть коментарі, запитуйте щось іще, що цікавить. Угу. То буду дякувати за відгуки. Всім до наступних відео і па-па!